Він мовчав 13 років, ось нарешті завів мотори священні. На кінофестиваль «Молодість» завітав культовий французький режисер Леос Каракс. За 2 години він особисто представить свою нову стрічку «Священні мотори». Її вже побачила Ольга Семак.
Він почав знімати кіно ще в школі. Це був єдиний спосіб привернути увагу дівчини, в яку був закоханий. Відтоді Алекс Оскар, це справжнє ім'я Леоса Каракса, фільмує у своєму кіно лише улюблених жінок. За головного героя міг і сам зіграти. В усіх його фільмах головного героя звуть Алексом. Та режисер знайшов своє точне віддзеркалення на екрані. Дені Лавана режисерові підшукали в агенції для безробітних акторів. Відтоді Лаван грає в кожному Караксовому фільмі.
I've made few films, but I've not used many actors.
Серед усіх акторів, що прийшли на кастинг, він був інакшим і єдиним. Ми не працювали тривалий час, але знову зустрілися, і я зрозумів, він став ще величнішим актором.
It's often the same actors, or
Я не знайомий із ним у реальному житті.
I look at them as my girlfriend who plays in the films, or I found casting very hard when I was 30 years old trying to make my.
Ми не товаришуємо, не вечеряємо разом, але він для мене найвидатніший актор серед сучасників, тому я його і фільмую.
У 22 Каракс зустрів акторку Жюльет Бінош. Кінороман тривав 7 років. Разом зробили 3 розкішні кінострічки. На початку 90-х посварилися. І так, що не могли разом стояти на одній сцені, аби не вчепитися одне в одного.
I see Juliette sometimes.
Інколи я бачусь з Жюльет, але щодо спільних фільмів не знаю.
I'm not sure. I don't think so.
Після Жюльет він закохався в Катерину Голубеву. Російська акторка, майже незнана на батьківщині, в Європі стала ледь не символом європейського артхаусного кіно 90-х. Вони разом були понад 10 років. Торік Голубева померла у 44. У Каракса на руці й досі каблучка схожа на обручальну. Свій новий фільм «Священні мотори» він присвятив пам'яті покійної Каті.
It's dedicated to Katia because I think
Я присвятив цей фільм Каті, тому що вона найвродливіша акторка, яку тільки знав кінематограф. Прикро, що кіно недооцінило її як треба.
she was one of the most beautiful actresses that cinema ever had, and that cinema didn't understand that.
Чи відчуваю я себе російським? Напевне, ні. Мої предки були з Одеси і мігрували до Нью-Йорка. Я читав і читаю багато російської класики, дивлюся російське кіно.
Do I feel Russian?
Часто подорожую Росією, але в душі не росіянин.
No.
«Священні мотори» Лео Каракса зняв після 13 років мовчання. Двогодинна фантастична притча про чоловіка, що пересувається з одного життя в інше. На загадковому лімузині він колесить Парижем, легко змінює грим, декорації, коханих та ворогів. Проте насправді є смертельно одиноким. Каракс запевняє, зняв дуже просте і зрозуміле кіно.
I think the temporary antidote opposite feeling this film is fatigue, tiredness, and the sense that we can reinvent ourselves,
До цього фільму мене підштовхувало відчуття втоми від самого себе. Я вважаю, що необхідно обов'язково перетворювати самого себе. Це перетворення необхідне не лише мені, а й мистецтву. І треба знаходити сили робити це.
that we can recreate ourselves.
Ольга Семак, Сергій Гришин, програма «Вікна», СТБ.